Пішохідний перехід, який закінчується газоном, уже добряче витоптаним. Коли сухо, тут переходити як мінімум не естетично, а коли дощить, то й фізично неможливо. Із проханням допомогти облаштувати тут пішохідну доріжку люди звернулися на гарячу лінію народного контролю. Знак є, але умов немає. Аби перейти вулицю від кардіологічного диспансеру на інший бік, забруднення пилюки та багнюки не оминути.
Конечно, дорожка нужна. Она само напрашивается. Дело в том, что те, от кого зависит этот переход, они здесь не ходят. Пусть людей слушают почаще и повнимательнее к людям относятся. И слушают то, что люди говорят. Тогда будет какой-то порядок.
Треба розширити просто тротуар, і нічого виходу немає. Видко убрати ці дерева або подвинути в цей бік, ну, щоб було зручно і тим, і тим.
Це треба щось робити. Ну, поставити пісок або щебінь, щось таке. Люди ходять у капцях і іспачкають, і забрудниться.
Цією стежкою люди користуються активно. Про пригоди на болоті розповідають журналістам народного контролю.
Ще поки нема дощу, пройти можна нормально. Але як тільки це, тут таке болото і проходиться так, люди або туди йдуть, тобто якийсь певний відрізок по дорозі, от, або пробують прочеляпати по болоті.
В першу чергу, сьогодні суха погода, а якщо завтра буде дощ, то це буде брудно. І якби влада наша зробила доріжки, людям було б набагато простіше і приємніше йти по такій дорозі.
Журналісти народного контролю йдуть до міського департаменту із благоустрою. Керівник відомства обіцяє нам, до літа біля кардіологічного диспансеру з'явиться повноцінний перехід.
Ми зробимо і на Героїв Майдану, і на інших вулицях. Ми визначені з об'ємом робіт. Кошти у нас на виконання цих робіт є. Ми будемо в цих місцях, де виходять ці пішохідні переходи на зелену зону, будемо влаштовувати з плитки перехід зручний для мешканців мікрорайонів. Десь до 1 червня ми це зробимо.
Команда народного контролю стежитиме за комунальниками, наскільки завзято вони виконуватимуть власні обіцянки. Анатолій Кіфрек, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.